Так, дуже задоволений своєю командою. Ми зіграли не проти самої поганої команди Екстраліги, зіграли два рівних матчі, я вважаю. І в першому матчі ми програли 3-2, сьогодні 2-2. Дуже рівна гра, дуже багато емоцій, а вирішили деякі зовнішні фактори, про які не хочеться говорити.
Дійсно, як ви сказали, сильної команди. Команда Екстраліги зараз йде на четвертій позиції. Але нічого страшного, зато хлопці зараз налаштовані на завдання перемога першої ліги України.
Ну, да, звичайно, для нас шлях в Кубку закінчений сьогодні. Далі будемо готуватися до плей-оффів першої ліги. Звичайно, кожна сама головна гра – це наступна. Наступна гра у нас на виїзді в Рівному, ми будемо до неї готуватися. А по сьогодні хочеться сказати, що було... Ну, для нас сьогодні не просто була гра. Ми про це розмовляли в роздягальні. У нас, на жаль, загинув наш товариш і наш молодий хлопець, який у нас декілька сезонів грав, ну, в чемпіонаті Броварів, ставав з нами чемпіоном. 23 роки і це вже навічно 23. Я сподіваюся, Нікіта зараз нас чує. Нікіта, ця гра була для тебе.